Взагалі окремо. Це окрема парафія в гарді. Зараз задушливі. Ой, краватка — це улюблений задушливий дуже-дуже багатьох. Як робиться краватка, хто знає?
Я.
Ви віконце не відкривайте, бо продує зараз.
Два.
Це зря ви зробили. Ну, зараз поза небо.
Витягуємо.
Там двері треба відкрити.
Людині комір з підйомом тазу. Вставка руки. В чому фішка? Якщо ви правильно ставили руку, ви звідси вже починаєте роботу. Навіть якщо він ховає шию. Якщо він не сховав шию, ну, наприклад, чайник попався, чи не знаю, що може душити, не ховаємо шию, не ховаємо. Тут ручка йде на другий захват. Важливий момент. Пальчики мають обнімати щоки. І цією частиною руки йде саме задушення. Дія не на кадик. Запам'ятайте. На сонну артерію і яремну вену. Ви затискаєте людині боки шиї. Варіант класичний. Попадається в зуби, нічого страшного. Зуби теж болять, чесно. Серйозно.
Я знаю, у мене таке було.
Взяли один захват, другого у вас нема. Раз, себе за кімоно. Якщо можете, обняли руку. Це не спортивний варіант. На змаганнях вам це робити заборонено. Це вуличний варіант. Коли вам треба суперника ліквідувати фізично. Раз, два. Все, шия зламана. Ми це не працює. Прихват, виворіт і змінюємо кут. Одна рука вже душить. Для чого такі задушення робляться? Як правило, ви не задушите, ви зробите ось таку річ. Раз. Два. Раз. Якщо кімоно жорстке, як в нього, йому капець. Якщо кімоно отаке, він виживе. Якщо нема кімоно, ми це не зробимо. Далі. Наступні жорсткі задушення. Опора на кадик. Раз, себе взяли. Два. І стягнули. Він готовий. Це жорстко. Далі. Класика жанру. Раз, два. Всі знають, правда? Трикутник. Затягнули. Важливий момент. Я відпускаю, бо вже душиться. Рука в суперника. Котеорі.
Так. Рука пішла сюди. Американа. Трикутник — це для чайників, це на початкових рівнях. Не всі задушаться. Рука, от задача. Дальше. Рычаг. Прижали руку, пальчик, пам'ятаєте, на рычазі вверх. Є рычаг. Раптом він не спрацьовує. Все. Він ваш. Ну, це Женя робить краще. Тому зараз. Так, Женя цю вправу робить краще. Правда, Женя? Дальше. Трикутник може бути скаженим. Рука в нього зайнята, правда? Він не може сперти. Цю ручку підтягнули. І бачите, що сталося? О. Раз. Якщо не здався, дотягуємо два. Ще не здався, дожимаємо. Три. Правильно. Якщо там щось хлопає, ми теж можемо там підхопитися, розвернутися і задушити. Чотири.
Так рука мене має.
Живі? Дуже акуратно задушно. І пам'ятайте, переходи. Чим відрізняється класний боєць від майстра? Класний боєць знає кучу технік і вміє їх робити. А майстер може знати менше технік. Але за одиницю часу він зробить більше. Бо часто буває на змаганнях от вперся. І все, я тисну, тисну. Чайник. Вперся, не виходить, перейшов на іншу. Не виходить, перейшов на іншу. І міняємо позицію. Зайшли на трикутник, хоп-хоп-хоп, рычаг. Хоп, по теорії. Хоп, американо. Рухаємося. Якщо ви можете робити два-три больові підряд, вам ціни немає. Душите людину, робите їй американо, вертаєте плече і робите по теорії. Все. Чесне слово, здасться. Як не тут, то тут. Як не тут, то тут. Получиться. Дайте ми акуратно.